Всім привіт! Ми продовжуємо грати в лінію фронту. Намагаємося піднімати гроші, які були втрачені при натиску і тому подібне. Середній фарм у мене за бій приблизно 400-500 тисяч. Десь так. Це за 20-30 хвилин. Тобто буквально 1 мільйон за годину. Якщо постаратися, то в цьому режимі можна мати приблизно до 1,5, а може навіть 1,7 мільйона кредитів на годину. Ну, тобто серебра. А от за весь період цього івенту, якщо ви будете грати по 12 годин на день, ви можете отримати максимально приблизно десь 130-140 мільйонів серебра. За якщо по 12 годин на день. Якщо ви на день будете гуляти 4 години, то, звісно, 40 мільйонів серебра. 4 години — це приблизно 8 боїв. 8-9. Так. Це залежить від вас. Я не скажу, що я буду гуляти наскільки багато. Однак будемо намагатися робити певні звершення. Дуже добре, мене Фердінанд прострелив. Не пробив. Ех, який я точний. Прямо капець. Оці текстури ВГшні, прямо клас.
Хороша допомога. Я цей замок трішечки іноді не ненавиджу. Через те, що союзники тут взагалі нікого не прикривають. Поїду ось на зону А. Мені для ПТ тут самий кращий вибір грати. Речі, чому в мене розвідка, якщо я її не брав? Автоматом взялась. Чи брав? Не знаю, їхати мені по ЛТ чи ні. Він сам по мене їде. От до цього вони його не розстрілювали. А зараз захотів. Різко. Не попав. Да, в цьому бої мені не дуже щастить на постріли. Ну, взагалі. Куди воно оце летить? Я не знаю. Повинен був попадати. Ні. Снаряд кудись зник. Я не знаю. Поїхав по цьому те мене зараз засвітять. Рентгеном.
Ого, що це з цим Су-130, блін, в цьому бої? Чого ти така коса? Зараз ще не попади. А ну да, ми ж і пушку не опустимо, ну да. Навіщо взагалі це робити? Я ще досі не можу піднятися вище рядового. Тому що не можу попасти. Давай. Ну хоч тут попав. Я вже думав, і тут кривизна буде. Катуємо на зону захвату. Ну, цікаво. Ну, я чекав його, звісно. Однак союзники все рівно не встигають доїхати. Поїхали сюди. Тепер. Там все рівно базу не возьмуть. Там так закидають, що вони просто откиснуть. Угу. І чому я засвічений? Не зрозумів.
Ой, цікаво мені. Зараз ти в мене отримаєш. Ти почекай. Чого ти викатуй? Я теж люблю постояти в кущиках. Все. Постріляв по мені. Молодець. Не, тут стояти немає сенсу, потрібно проїжджати далі. Однак наскільки далеко, я не зрозуміло. Мабуть, ось сюди. А може й далі. Зону Є все рівно захвачено. Нарешті хоча б лейтенант.
Угу. Непогана в мене позиція. А давайте кинемо. Ні. Не видно. Клас. Одна тичка. А де чи забувся, що в мене ХП немає. Так. Давайте сюди. По всіх територіях поганяємо. Ну, цей раз генерал мені не світить. Я цю карту не дуже люблю. На ній мені важко грати.
Ой, гарно.
Бойовий резерв поліпшено.
У мене зараз немає снарядів.
Ми ведемо вогонь по артбатареї 4.
Не стріляй мені ж.
Ми ведемо вогонь по артбатареї 1. Ціль 4 знищено. Ми знищили чергову артбатарею. Залишилася лише одна.
Ай, трішки не розрахував. Хоча все рівно він мене затаранив. Мене дивує союзник, який в мене збоку стоїть там розстрілює.
Готові до висадки.
Давайте кудись сюди. Ну, хоча б капітан. Це я за кредити 400-500 тисяч гривень, це я за перемогу саме. Це весь розрахунок іде на перемогу. Якщо ви будете програвати, то звісно це буде кількість грошей фармитися набагато менше. Думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Також чекайте на наступне відео.